Яких принципів ви притримуєтесь при роботі?
Основний принцип – це бути експертом своєї справи. Цього я дотримуюсь власне і вимагаю від своїх колег і своїх співробітників.
Клієнт прийде до вас на сервіс і задасть таке питання: "Ремонт буде дуже дорогий, я його не потягну". Яким на це буде ваша відповідь?
Перше, ми використаємо весь свій професійний навик для того, щоб виконати ремонт і відремонтувати ті речі, які можливо відремонтувати. По-друге, якщо це стосується запасних частин, запропонуємо варіанти класу запасних частин. Це може бути ліцензія або оригінал. Третє, ми можемо запропонувати послугу оплата частинами, яка підключена до нашого сервісу. І четверте, на об'ємі виконаних робіт запропонувати дисконт або знижку.
Після діагностики клієнт каже: "Поки їздить нормально, не буду витрачати час та кошти". Якою на це буде ваша відповідь?
Відкладаючи плановий або профілактичний ремонт на потім, ми автоматично збільшуємо і час, і кошти на відновлення автомобіля.
Де можна знайти більше інформації про ваш автосервіс та ваші роботи?
На сторінці інтернет-сайту, там, де детально описані перелік та вартість робіт на наші послуги. Також ми активно створюємо інтернет-контент, який викладаємо в соцмережі про хід і стан робіт з автомобілями.
Як давно працює ваш автосервіс?
Ми почали трудову діяльність з 2008 року. За цей час ми постійно збільшуємо наші потужності, розвиваємо свої навики в автомобільній галузі, і плани на майбутнє – це зробити системність роботи клієнт, автосервіс, автомайстерня.
Як клієнт дізнається, на якому етапі ремонту знаходиться його авто?
Ми активно використовуємо меседжери для спілкування з клієнтом за допомогою фото і відео.
Клієнт каже: "Я недосвідчений, зовсім не розумію в авто". Що ви на це можете сказати?
В цьому немає нічого страшного. Наша основна задача – відремонтувати автомобіль якісно без присутності клієнта. Наші майстри досвідчені і зможуть розказати, показати ті поломки, які відбулися в вашому автомобілі, і пояснити, чому це так сталося.